Як пенсіонеру безоплатно отримати другу пенсію та допомогу по дому згідно державного стандарту догляду вдома? Що про це говорить законодавство України? Сьогодні ми з вами почитаємо статті Цивільного кодексу України і дамо роз'яснення по кожному незрозумілому слову, щоб ви на 100% розібралися у своїх правах і змогли майже втричі збільшити суму коштів, яка залишається у вас на життя після отримання пенсії і сплати комунальних послуг. Вітаю! Я юрист пенсіонерів Вулах Михайло. Наш канал про ваші можливості в законодавстві України. Тож підписуйтесь, щоб не пропустити новини про ваші права. А ми починаємо. Як же ж пенсіонеру отримувати другу пенсію, крім першої пенсії, та ще й отримувати догляд вдома згідно державного стандарту? Ця можливість доступна тим пенсіонерам, хто укладає договір довічного утримання з надійним набувачем. Як обрати такого набувача, ми поговоримо трошки пізніше, згодом. А зараз давайте ж розберемо, що це за договір такий. Договір довічного утримання. Я прямо зараз відкрию сайт Верховної Ради України і знайду цивільний кодекс, який регулює ці відносини. А ви все це будете бачити на екрані. При цьому я буду читати і коментувати кожне незрозуміле слово, щоб у вас склалася повна картинка.